Ми щасливі, що вам подобається наш новий формат влогу на DUCK'S Lake, тому продовжуємо знайомити вас з нашими резидентами. Зараз ми знаходимося біля Egersund Seafood. Це один з найбільших виробників риби з Норвегії. Він був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, а в Україну почав завозити рибу в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Пішли, зробимо екскурсію. Перше, коли ми заходимо, ми одразу бачимо, що тут можна придбати суші. Мені здається, вони тут дуже смачні, тому що все ж таки рибний магазин. Також тут дуже великий вибір риби, морепродуктів, ікри. До речі, тут можна набрати ікру в баночку і взяти з собою. Погляньте на цей тунець. Він просто неймовірних розмірів і найцікавіше, що його можна придбати. Я би боялась після такого в океані плавати. Окрім того, Egersund – це не тільки рибний магазин, це магазин-ресторан, тому йдемо на екскурсію до ресторану. І ось ми заходимо в ресторанчик, він дуже просторий, світлий, а ще тут дуже-дуже смачно. Ми переходимо до моєї улюбленої частини дегустації. І ми замовили дві страви. Перша – це суші. Ну, звісно, що в рибному ресторані не замовити суші – це просто неможливо. А друге – це моя улюблена позиція. У них є окреме особливе меню, де всі страви по двісті п'ятдесят шість гривень. Ви можете обрати собі рибку до смаку або морепродукти і гарнір до смаку. Тому поїхали куштувати. Я дуже люблю тут форель, але сьогодні ми замовили їхню новинку. Це дика нерка. Вона менш жирна, ніж хвіст лосося, але вона належить до роду лососів. Вона без кісточок практично. І вона дуже приємна і ніжна на смак. І друга страва, яку ми замовили, це їхній бестселер. Це роли з лососем. Кажуть, що вони у них найбільш популярні, але перше, що мене здивувало, це просто погляньте на цей шматок риби. Тут є авокадко, крем-сир, рис і велетенський шматок лосося. І це дуже смачно. А ще мені дуже подобається, що тут можна обідати, снідати, вечеряти з таким дуже-дуже гарним виглядом на озеро. Тому нагадуємо, що на DUCK'S Lake ви можете смачно поїсти, пошопитись, розважитись і просто гарно провести час. Чекаємо вас на Стрийській двісті А DUCK'S Lake.